Вітання вам з Вінниччини. Сьогодні буду кропити свою капусту від білокрилки. У нас кожен день йшов дощ, не було змоги її кропити. Да й не було видно так дуже, бо було якось прохолодно і дощі змивали кожен день. А це два дні погода. І <laughs> подивилася, а воно, дивіться, туман який, дивіться. Капець. От, дивіться, що робиться. Буду зараз мити свою капусту. Короче, я взяла ну, пакетик для жуків. Я беру любий яд для жуків колорадських. Це на три літри води. Добавила стопку оливи і е, миючий засіб для того, щоб воно прилипло, бо на сьогодні знов дощ передають. Якщо я його зараз побризкаю, воно зараз, ну, дивіться, бачите, якщо камера передає, парить так гарно. Е, небо таке на дощ. На з обіду передають дощ. І я цю капусту хочу, щоб олива тримала цей яд, не змивала. І буду зараз кропити. Фу, боже, вся, вся в цій білокрилці. Ну, це я вторік так кропила, то мені ну, на, на дня чотири хватало. А потім треба було знов кропити. Білокрилку взагалі знищити неможливо, тому що вона кругом є. Навіть там, де нема тої капусти, вона дуже любить ріпак. Через те, що у нас почали так розводити ріпак, сіяти на полях, через те у нас з'явилося стільки багато цієї білокрилки. Це одна з причин, вагомих причин, чому стільки цієї зарази розвелося. Дивіться, що робиться, капець. От хазяйвалася, скажуть хазяйка, що так завела цієї білокрилки. Ну, я нічим не кропила, ніде нічого. А воно, дивіться. Будемо тепер мити цю капусту кожного тижня.
І ще хочу попробувати посадити поміж капусту тютюн. У мене там є розсада тютюну. Колись я була посадила між картоплею тютюн, то жуки не трогали. Не було жуків на картоплі взагалі. Ну, це треба садити цей великий такий тютюн, що до двох метрів росте, а не табак низькорослий. Низькорослий – це табак. А тютюн – це такий должен бути дуже-дуже великий. От, я не знаю, купила насіння, ну, сказали, що тютюн. Ну, пакетик у магазині, професіональному. Купила я цей тютюн, посадила і в стаканчики порозсадила, там в мене стоїть ця розсада. Я думаю, куди його посадити, чи між картоплею, але, напевно, попробую між капустою посадити. Вдруг вийде. І нам ця білокрилка не буде лізти сюди. Спробую. Ось така в мене сьогодні робота буде. Тут уже я покропила, вона попадала трохи, поприлипала до <laughs> оливи, що на листєві. Надіюся, що дощ не змиє, де Боже. От зараза. На тиждень опять дощі передають, кожного дня дощ, дощ, дощ. Надіюся, що за счет оливи воно витримає. А там буде погода, знову буду кропити. Колись же ж такої не було зарази. Знаю, була гусінь, кропили там від гусінів ці білі метелики. Капусниця. Вроді, так? Да? Капусниця. Ну, їх уже немає, все витравили. Зато ця зараза через розмножилася, як ті жуки кролацькі. І через це в нас в селі, наприклад, люди не хочуть садити капусту, кажуть, лучше купити, чим оце кожного пару днів і бігати, і кропити її від цієї білокрилки. Ну, що зробиш? Але зараз такими цінами, що зараз почали підніматися від підвищення світла. Зараз вони взагалі, та капуста буде золота, де, де що де, де ж і хліб буде до золотий.
Де, мабуть, буханка шістдесят гривень, як я казала. Так. Помила я свою капусту. Я ще, ще цей, цю частину буду кропити. Що в мене ось є капуста, зараз я її теж помию. О, мої помощники прийшли. <laughs> Буран пасуть, клубніку не рушить. Я думала, будуть клубніку їсти. Ні, вони їдять, дуже молочі люблять. І цей пирій. Вони собі вон вибирають, скупають, зачищають мені плантацію. <laughs> Колись було в мене стадо гусей. Випустила на город, осінню вже, правда, убрали огородину, а дощі були. І такий буран піднявся. Я випустила це своє стадо, вони мені так гарно зачистили. Город такий чистенький був, без буранів. Все визбирали. Пройшло чотири години, як я кропила капусту. Дивимося результат. Дивіться. Щось подохло, але білокрилка льотає. Але що там льотає? Як недалеко від нас ріпакове поле, вона вся злетить, у мене весь город білий від неї. Ну, це нереально її, напевно, викропити. Наверно, не буду мати капусту я цього року. Дивіться, що робить. І це ж я... Там пакетик йде на відро води на десять літрів. А я цей пакетик на три літри виливала, розводила і, і, полив, і кропила. Думала, що виздихає, все, буде чисто. Ага. Що робить? Що робить? Капуста біла. Ну, зараз буде десь дощ іти. Ну, там у нас вже засинілося. Передавало на чотири години дощ. Може, він помиє її, трохи приб'є. Вон, дивіться. Бачите, вже так синьо-синьо вже на небі. Звідти має дощ сунути. І це, я вам скажу, дощ у нас то буде, а людям знов град буде. Бо дуже сильно парить, варить, прям невозможно бути на дворі. Дивіться, яка зараза.
І наробить людям біди знову. У нас то може бути просто злива. Хочу вам показати, я купила собі насіння салату. Дивіться. Це, я так зрозуміла, альтернатива пекінки, напевно. Тому що воно формує качанчики, вон там формує качанчик. Таке <laughs> цікаве салат такий. Є, що постріляв. Ось він в мене тут постріляв, але я його садила ще холодно було, і, мабуть, через холод він і постріляв. А це я садила пізніше, то він в теплі формує качанчики. У мене роман зацвів. Дивіться, які квіточки розові, рожеві. Роман. Ладно, чекаємо дощу. Зараз треба це досапати. Цей рядочок трохи встигнути до дощику. І надіюся, що дощ змиє трохи ту капусту. Там на чотири дні у нас дощ передають. Може, може щось він її успокоїть трохи. А там далі, не знаю. Бачила, якісь шапочки надівають на кожну капустину і тоді не чіпає білокрилка. Ну, це добре, якщо там двадцять головок, а якщо в тебе нормально тої капусти, ти десь таки шапочок тих сіточкою набрати. Ти ж не будеш цей з клейонки шапочки надівати, воно звариться. Треба сіточки шапочки надівати. Де ти стільки набереш? Ну, якось так. Будемо рішати <laughs> проблему по мірі поступлення. Ай, добренько. Пишіть, діліться, хто зміг побороти цю нечисть і як, як ви це зробили. На цьому все. Чекаю ваших коментарів. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі. Народ на місці. Я вам казала, що це от собака і кіт, вони дружать все время вместе, вони кругом. <laughs> О. Цей єдинолічник на своєму місці. Іде дощик у нас мирний, тихий, спокійний. Без бурі, без скандалу, без вітру. Позмиває мені всю білокрилку з капусти. Капусточка буде чиста на дня чотири. Бо чотири дня передають дощ. <laughs> Пішли гуляти. <laughs> Під дощом.